Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. При варикозному розширенні вен 2 столові ложки подрібненого лушпиння цибулі залити 100 мл горілки. Настоювати тиждень. Процідити та приймати по 20 крапель 2-3 рази на день за 30 хвилин до їди на протязі 10 днів. Або 2 столові ложки подрібненого лушпиння залити 400 мл кип'ятку, настоювати протягом 6 годин. Процідити та пити по 1/4 стакану 3 рази на день за 30 хвилин до їди на протязі 7-10 днів. Після недільної перерви курс лікування повторити. Будьте здорові та мирного вам всім неба!